Ми зібрали сектор і гуманітарного реагування, і стратегічного планування по відновленню держави для того, аби спільно обговорити ці проблеми, які стоять перед кожним з нас, і подумати про плани того, як рухатися після трьох років повномасштабного вторгнення і більше десяти років від початку війни у секторі, зокрема, водопостачання.
Вода – це така річ, над якою ми не думаємо, поки вона є. Коли її вже нема, це стає дуже великою кризою, бо вона з одних таких базових потреб, без якої ми не можемо жити. Треба спільно е, оцінювати ситуацію, спільно думати, спільно шукати, шукати ці е, розв'язки до викликів, е, тим більше викликів води, які в нас є, і разом рухатися вперед.
Щоденно відбувається збиття ракет, збиття дронів. Це має прямий вплив на водні об'єкти. Окрім того, ми розуміємо, що можливі різні диверсії, які теж мають негативний вплив на водні об'єкти. На жаль, є деякі водосховища, які були під атакою неодноразово.
Було вражено війною більше семисот об'єктів. Найбільший із цих об'єктів, як всім відомо, це Каховська гідроелектростанція, яка була підірвана росіянами шостого червня двадцять третього року. Під час катастрофи було втрачено більше чотирнадцяти мільярдів літрів питної води. Це вся планета могла споживати протягом двох діб цю воду.
But when we see your uh, photos today of the exhibition, it's, it it's, uh, touches, uh, I think, probably everyone, uh, because it becomes really, really clear. And it's very sad. It's, it's really very sad. And with, with that, um, you can say, sadness, we have to transform it into uh, something we can do together, as it was also mentioned in the beginning. I think um, because both uh, you have many, many people are experiencing no drinking water, uh, flooding of their homes, flooding of their fields. And at the same time, probably also there's a need to, to look uh, forward. So it's, it's, to me, it's a kind of a double task, and um, it can only be done together.
На рівні країни за залученням міжнародних партнерів був розроблений екологічний договір. Навколо реалізації пункту вісім «Екологічна безпека формули миру» об'єднана велика кількість країн. Зараз їх більше шістдесяти. Є лідери – Німеччина, Фінляндія і Болгарія. Зокрема, вони об'єдналися для того, щоб допомагати Україні в питанні вирішення екологічних проблем.
According to the humanitarian situation monitoring, in the frontline regions, seventy-five percent of towns and villages are in severe and stress need of uh, clean water. Uh, an estimated two million of people in Ukraine will go without WASH humanitarian assistance. And uh, in terms of water utilities, the decrease is expected to be at least by twenty percent. Currently, there is at least three hundred thousand people without WASH assistance due to the funding cut.
Ми розуміємо, що попереду дуже складний період по відновленню інфраструктури, тому що вода – це невидима жертва війни. Однак на сьогодні з кожним роком вона все більше впливає на долю кожного мешканця прифронтової території.
Нема умов для нормального життя. І люди переїжджають в більш е, кращі місця для існування. Без води нічого не буде працювати, рости. Люди виїжджають, залишають села.
Після відвідання таких сіл, коли ти там зустріч з громадою проводиш і там привозять якийсь грузовий мікроавтобус цю воду привозну, то ти розумієш, що базові цінності, базові потреби людей, вони порушені.
Найбільше того, що ми бачимо по забрудненню, це ті фактори, які впливають від руйнування інфраструктури водогосподарської. Найбільший вплив – це коли розбиваються каналізаційні господарства, тобто очисні станції, вони втрачають функцію очищення і стоки потрапляють безпосередньо в водні об'єкти.
Наше гуманітарне реагування у прифронтових територіях можливе завдяки підтримці наших партнерів. Саме вони своєю підтримкою від початку повномасштабного вторгнення дозволяють відновлювати доступ до води у прифронтових територіях, реагувати на потреби в гігієні, у потребі відновлювати певну інфраструктури. Це дуже важлива підтримка, яку ми відчуваємо від початку повномасштабного вторгнення. Я хочу подякувати Карітас Норвегії, які підтримали нашу ініціативу, аби провести цей захід консолідуючий, цю експертну дискусію та фотовиставку для того, щоб підсвітити проблеми з доступом до води в Україні і будувати спільну концепцію по реагуванню та відновленню.